Така маленька фіча. Ці карабіни SIG нам віддав буквально от перед Новим роком. Вони нам позвонили, сказали: у нас є позиції, які у нас не забрали військові, і у нас зброя є, яку ми можемо вам зробити під цивільний ринок, але під військове випробування. Тобто, чим воно відрізняється? Е, Для військових саме ці карабіни основна вимога була яка? Іде полегшена цівка з покращеною вентиляцією під M-LOK и. Фіксація у них іде на їхній barrel extension двома гвинтиками під шестигранничок, з цієї сторони у нас просто ответочка. Для того, щоб можна було спокійно використовувати е, передоб'єктивні е, насадки, е, вони додатково його центрують такими от виступами з цієї сторони та з цієї сторони. Тобто воно не ходить, не люфтить і нічого йому не буде. Тобто ви можете спокійно сюди кидати любу, любу передоб'єктивку, і питань у вас взагалі ніяких не буде. Вони йдуть на хроміку, вони мають зовсім інший ловер. Збільшений у нас іде отвір під роботою в рукавички. Опірочок іде більш масивний, стінки тут трошечки збільшені. Всі напливи під всі дубльовані органи управління у них ідуть збільшені. Тобто в комерційній серії, якщо ви до нас прийдете, у нас ще стара комерція залишилась, от, оці всі елементи будуть, ну, трошечки менші.